Вітаю всіх на пасіці у яру. Вже почалися невеличкі морозці, холод, температура знижується і вже на пасіці треба знімати медові корпуси і магазини. Раніше це робити не можна було, тому що десь є трошки меду, можна спровокувати, спровокувати напад, а ще гірше міль. Зараз вже міль їх не навредить, бо пішли вже холодно, міль в цей час вже не розмножується. І попробуємо розібрати перший, перший вулик. У магазинах немає бджіл, а у нижчому є бджола. Скоріше всього, або я склав мале гніздо. Ну, подивимося, що тут. О, тут треба додати пару, пару рамочок додати, щоб вони не зійшли з магазина. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Треба додати дві рамочки. Добре, зараз будемо дивитися у загашнику. Ось, на, ось знайшли ми таких пару рамочок. Ось така. Зараз зробимо їх кроючи, не будемо гніздо розбирати, бо воно зібрано вже. Але бджоли чомусь в магазині. Як їх звідси забрати? Або струшувати, або ставити пленочку. Ну, зараз побачимо. Ось так, ставимо пленочку. Сам невеличкий, невеличкий прохід. І зверху ставимо магазин. А завтра чи післязавтра бджоли перейдуть собі у гніздо і заберемо магазин. А в цій сім'ї зняли магазин. Бджоли обсідають п'ять рамочок. Зіжмуся, одне залишилося забрати ці малометки. А можливо, можна і не забирати, хай собі стоять тут до весни. Просто накриємо і все, сім'я готова в зиму. Ось так. Ці сім'ї теж у магазин пішли, знов треба ставити пленочку і вже забирати магазини пізніше. І в цій сім'ї теж зачіпляють магазин. Знову треба ставити пленочку. Це проблема. Я ще з таким не стикався. Думав, раз холод забрав Забрав магазини. Добре, будемо далі наблюдати. І в цій сім'ї те ж саме, ну, зачепили магазин. Ну, треба ставити пленочку. А тут, скоріше всього, мабуть, треба теж додати рамочку. Додати рамочку меду, бо тут на шести рамках, тут її треба сім було. А цікаво, зараз подивимося ми. Це магазини, а чи в корпусах так само є? Вони є по два корпуси, чи так є? Теж в корпусах, чи вони сидять в одному. А в цій сім'ї магазини забрали раніше. От так проблем нема. Осушили. Ось тут. Подивіться, може теж. А ні, вони віжмуться. Ось така сімеєчка. Глянемо зараз на, на багатокорпусний. Гніздо десять рамок, а зверху два, два корпуси були рута. Чудово ця сім'я спрацювала на меду. Зараз побачимо, як вона сіла, чи зачепила другий корпус, чи сидить у нижньому. У верхньому бджіл немає. В другому корпусі пару бджілок немає. Так, сім'я невеличка. До речі, це в нас сім'я місцева. Я від неї вивів пару дочок. Вона цього року рекордистка по меду. І більше принесла як кордован, і більше принесла як бакфаст і карніка. Але вона йде в зиму ось така. Вуличок раз, два, три, чотири, п'ять вуличок іде на шести рамках. Ну, побачимо до зими. Ось так її склав в зиму. Пленочку убираю, так лиш кладу. І зверху криша. І все. Отак вони будуть в мене до весни. Ще одну глянемо, як вона пішла у зиму. Тут була материнка сто двадцять п'ята від Стрільчука, але чомусь вони її поміняли, тут тиха зміна. Ну, побачимо, як, як вони пішли у зиму. А ця сім'я сидить правильно, вона сидить на першому, першому корпусі і чуть-чуть зачепилася за другий. Це чудово. Унизу у нас малометки.
Уверху у нас повно метки. Пішла раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І до, за заставну, ну, за заставну я тут не ставлю. Ще висять. Ну, вони зіжмуться, коли будуть морози. Сім рамок достатньо. Я думаю, до весни доживуть. Накриваємося так пленочкою. Отак звідси буде виходити вентиляція. Отак вони і в нас до зими. Добре. Будемо працювати далі, бо роботи дуже багато. А ще всі магазини, корпуса стоять на вуликах. А скоро передають вже мокрий сніг, непогоду. Хоча цю роботу можна знімати і пізніше, але добре, всім дякую. До побачення і мирного, сонячного нам усім неба. До побачення.